Я Д Б Д особо не цікавлюсь, просто так пограти за компанію, за команду, за геймплей весь годний, дуже так топ. Так, то що за моя подруга? Моя подруга прибігла, вона мене кудись веде.
Е, а, вона тебе поманила за собою, так?
О, вона, вона знайшла... Вона знайшла якусь шляпу, китайський ліхтарик, його загасила, здула.
Б- На карті бачиш, е, які конвертики світяться? Підбирай їх, за тобі будуть багато давати, ти бладпойнтів, що забереш. В шаці є генератор.
Та вона бігає і шукає, походу. Де ж вона прибіг?
Ти прибіг? Здоров.
Здорово. О, там ще один наш. <laughs> Прибіг.
Що за мам? А, до речі, дивися, після оновлення тепер показано на інконках, скільки прогрес генератора зремонтовано. Прикольно зробили, ні?
О, да-да-да, о. Це дуже круто.
Тепер буде ясно, чи, чи тімейт херньою страждає, чи, чи що.
Нон ман манде. До нас прям.
А. Ні, я вирубив. Ой, Десвінгер. За мною.
Відведи, може, я його... Я його дороблю.
Я постараюсь.
Ну. Ніби відводить. Ні, не відводить.
Воджу, відводжу.
Відводиться. Ха. Тільки що не відводилось. Окей. Я сам тоді зможу доробити, думаю. Так, капля лишилась.
Він за мною, не за мною вже.
О, я відволікся, падла. Зараз покажу.
Бачу, аж генератор зупинився. Е, ремонт.
А та-та-та-та, ні. Впав. Пепу. Давай. Так.
Ще трошки.
Давай, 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 давай. О, диви, <laughs> завезда.
Е, сліпили.
А, та?
А, його походу сліпили. Або палету скинули на голову. Зелена карта, якщо тобі треба, є тут на краю карти.
А, що тут? Є карта? Три карти?
Добре, Баді.
Зелена. Е, здоров.
О, здорово. Так.
Тобі доведеться трошки почекати, бо ми зараз в матчі сидимо.
Здорово. Ти, здається, теж має.
Ні, я вже не в матчі.
А, ти вже так чітко.
Скільки треба чекати?
Ми тільки почали фактично.
Да-да-да, я побачив, що ти зайшов.
Ну все, все, тоді все.
І запустив.
Я теж почну поки.
Окей, давай.
Хай він біля мене.
А з Поляденко що там вже? Коли буде? Чи поки будемо стрім чилити?
Да, ні, його щось я вийшов, в його підгоріло.
Просто дуже печально. Тімяться по повній програмі, там, скажімо так, е, виживший затімився з, з цим, з, коротше, з вбивцею, і він просто бігав, показував, де, де ми, що до чого, кого вбивати.
<laughs> Ніфіга криса.
Коротше.
Треба було його підвішати там.
Я тобі говорю, і ці всі по початку катки якісь такі вони, ну, взагалі не туди і не сюди.
Так буває.
Ти показувала аспекти?
Ти, Юра, кажеш?
Е, я кажу, до Богдана, чому аспекти показувала, як правильно грати. Бляха, муха, я падаю.
Да, да, це що я вчився, якби, правильно. Як легко виграти, щоб е, спочатку зливаєш тіму вбивця, а потім вбивця зливає катку тобі, щоб ти все відремонтував і злився.
А.
Бля, до мене його ведуть.
Це тактика галактика.
От до тебе, до тебе, до тебе, прямо на тебе.
То поки Боді з Поляденка немає, то я візьму класну ще одного свого, щоб у нас четвірка своя була.
Що, будеш мене знімати? Ні, не, не знімай ліпше, бо то погана ідея.
Хлопці.
Не за то інший зняв.
Та!
Хлопці, горобці. Ви там, я бачу, зайняті.
Ага.
Кажу, з Поляденко, Бодя, що там з інтернетом? Розібрався чи?
Та вроді розбирав.
А, то я ще не знаю, бо я йому сам писав, а він мені не відписав нічого.
Так,
Я, короче, поки Ігоря плюсую, потім Бодя буде, Ігоря викинем.
Не будемо.
ух ти, падла! Падлюка, блядь. <laughs> Все, він здався.
Біж, біжи в гараж. Я в гаражі зараз сиджу.
Чекай, чекай. Бля, тут ген зробили.
До речі, тепер прикольно зробили, що прогрес генератора біля аватарки відображається. Я він сюди йде, серйозно чи що?
Ух! Це, це було дуже непросто.
Зараз, може, другий раз впаду, ну офігеть.
Так, супер, супер. Так, де ти казав, що є?
А в гаражі, але вже я і тікаю звідти.
Ага. Ой, я ліхтарик знайшов, чекай.
Я вже прибіг шаг назад.
О, він ще, він ще й спіди надає. <laughs> Супер.
Не знаю. Ліхтарик надає бафи, а конвертик бладпойнти на майбутнє вже.
Бачу, двері виламали.
Він біля шака крутиться, я в шаці якраз.
Тут, тут трохи далеко, я, я тут поки в гаражі роблю гени.
Ти сидиш зараз. Я ти вже в гаражі, серйозно.
А, так. Давати процентів так. Поляденко скинув мені повідомлення, щось голосове, але трохи зайнятий. Голосового. Трохи ті складності підключення нового роутера, що секунди вилітає, йоу.
Зверни увагу, що тільки він мене, по суті, цей повісив одного і все, за весь матч. Але, блін, багато палетів продано.
А він просто з тобою подружитися хоче.
<laughs>
Ага. Та-та. Він мене любить. А поможеш?
Так, ми тут зараз доробимо.
Мене захильте, будь ласка.
А де ти є?
Я ззаду вас.
А, ти теж там сидиш.
Тут. Та-та. Акуратно, щоб він там ззаду не підійшов до воріт, які відкрилися.
Де він там бігає?
Е, на, на край карти, на край карти зі мною, за мною.
Донатить мене.
За мною.
Так, так, так.
Якраз є невідремонтований генератор.
О, тут ще один ліхтар. двісті двадцять восьмий халяву.
Ти будеш біля мене, тоді його збери, так буде ефективніше.
Ну, знаєш, коли ти будеш біля мене смахувати, а не сідати і робити той один, той фонарик забирати, то можна пизди получити.
Е, на Девіді чувак сидить, е, який, ну не знаю, генератор має більше.
От біля нас близько одні ворота, а другі, я думаю, там справа далі, так? А, зліва недалеко.
Кажись.
Ви прикиньте, як там у Бодьки зараз е, кукан горить, бо він хоче зайти в Д Б Д пограти, а в нього роутер місячний проявляє.
<laughs> Не проявляє.
Ні, ну а що, ну просто, типу, новий роутер, правильно? Типу, ну шнурок, ну і. І чо, і чо воно там балується по факту?
Фіг пойме, може там Макс-сервер не може підключити. Теж колись так грався з тим.
Та там ще настроювати, блін, то
Я так теж, типу, колись грався, коли в мене тільки новий роутер з'явився. Була жопа.
Ну, тут, тут ніби easy каточка вийшла.
Він що, взагалі здався, я так розумію, чи що?
Та він, не знаю, там пішов овечок рахувати.
Ну тоді ми йдемо.
Скільки вам залишилось?
Бо ми буквально вже ворота відкрили.
Вже все, можемо можемо вибігати.
Ми вибігаємо тоді вже. Нехай йдуть грай... граються з ним, а ми втечемо. Ти не блоч мене, будь ласка.
Юра, стій, дай подивлюсь твої очі.
А де...
Як тобі мій фонарик яскравий? Ліхтарик.
Бачиш, я аж відвертаюся.
Да, ух ти, ти, ти. Е, класно батарейку поставив і лінзу.
Аж за стільки світу.
Вона має така. Знаєш?
Та-та-та-та, бачу, бачу, та.
Вона прям зелена, знаєш, така. Тобто серйозно.
М- мене... мене не зелена лінза, в мене вона є... Не знаю. Лінза з приводом, коротше, то напевно вона є золота, ні? Чи таке і не існує вже?
Ой, то ліхтарик там вийшов.
Ви вийшли?
<clears throat> Ліхтарик золотий, а лінза зелена. Така ніби